Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaМійПоглядТАРО. Давайте подивимося, що нам обіцяє новий рік. Я вітаю вас всіх з Новим роком і бажаю вам, щоб він став для вас усіх трошки краще або набагато краще, ніж ви зараз маєте. І які у вас є питання не вирішені, щоб ви змогли їх вирішити так, як ви бажаєте. Отже, чотири варіанти. Чотири варіанти. Яким для вас буде цей рік? Можете вибрати варіант, а можете продивитись всі чотири. Так, чотири варіанти. Яким буде для вас цей рік? Раз, два, три, чотири. Отже, перший варіант – вежа. Щось круто зміниться у вашому житті. Круто. Якщо це дивитись як зв'язок, як всі чотири варіанти разом, хто дивиться на чотири варіанти разом, то це так. Крута зміна, яка відбудеться у вашому житті, буде вам на краще. З цього моменту почнеться позитив у вашому житті. І все відбуватиметься для вас уже набагато краще, ніж було. І ви будете мати перед собою дуже хороший варіант, над яким будете думати, як зробити його найкраще. У вас буде така можливість не спішити, роздивитись, обдумати, щоб все було так, як ви хочете. І четвертий варіант, він означає, що ви можете бути або в спокійному стані, або в незалежному стані, або отримати дуже хороший досвід в чомусь. У будь-якому разі ця карта показує, що ви будете як спокійні, незалежні, врівноважені, мудрі. Для когось це може означати, як хто виходить зі шлюбних відносин, ви що буде один. Буде один, але в своїй незалежності, самодостатній. Якщо ми дивимося окремі варіанти, То крута зміна, крута зміна. Після якої ви будете відчувати себе щасливою людиною. Бачите? Ви будете радуватися тій зміні. У будь-якому разі. Бачите, крута зміна на добре. Чи то як окремий варіант, чи то як пов'язаний. Далі, дивимося другий варіант. Це ваша доля вам посміхається. І все починає відбуватись так, як ви хочете. Ця карта показує, що ви виходите на потрібний баланс вам. Ну, такий, або це грошей стосується, або чогось іншого, от вашого бажання, здійснення вашого бажання. Ви виходите на необхідний баланс, і причому воно само так виходить. Вам не треба прикладати багато зусиль для того. Сама доля вам посміхається і йде назустріч. Далі, третій варіант. Ви маєте хорошу можливість і розбираєтеся, як краще все зробити. І ви маєте можливість дуже хорошу не спішити. І маєте стільки часу, скільки вам потрібно. Ця карта показує, що ви можете планувати дуже далеко свої плани. І у цій неспішності обдумовувати ваші кроки. Ваші кроки по здійсненню, щоб дійти до того берега, який ви хочете. Це в буквальному сенсі ви можете планувати свої поїздки, але не обов'язково. Це може бути будь-яке питання. Будь-яке питання. Це може бути особисті відносини, може бути робоча атмосфера. Ви можете планувати свої кроки, тому що все йде так, як вам би хотілося. І четвертий варіант. Ви виходите із цього стану, в кого стан такий, знаєте, як зневірений стан, нещасливий стан. Ви виходите з цього стану у хороше самопочуття.
Так, ви, хто хоче стабільних особистих стосунків, виходить із невдалих стосунків, виходить, потроху виходить. І буде у вас така зустріч, яка є у вашій мрії. От ви виходите з десятки мечів у десятку пентаклів. Це максимальна можливість, максимальна. Якщо ви зараз або в цьому році виходить так, що ви опиняєтеся одні і відчуваєте себе покинутою, покинутим у цьому світі, не переживайте, ви вийдете з цього стану і ви зустрінете ту людину, яка зробить вас якнайщасливою, самою щасливою, щасливим. Це буде та людина, яка дасть вам такі почуття, таке життя, про яке ви мрієте. Ось так. А яка порада вам? Дивіться спокійно на цей світ і на все, що відбувається. Не забувайте, що своєю долею ви можете керувати самі. І у вас є інтуїція, у вас є розуміння того, що вам подобається, що ні, що ви хочете, що ні. І ви маєте можливість керувати своїм життям. І користуйтеся цим. У вас є така риса, знаєте, особливість така, що ви бачите, що відбувається, і ви інтуїтивно розумієте, що вам зробити, а що вам зробити так, щоб повернути хід подій на краще, або взагалі так, як ви хочете. Як із будь-якої ситуації взяти для себе плюс. Це може бути як для чоловіка, так і для жінки. От бачите, для чоловіка це показує, що він може <clears throat> зробити те, що він вважає за потрібне, і він буде це мати. Для жінки також. Тут жінка жезлів. Тобто, неважливо, хто дивиться, чоловік дивиться чи жінка дивиться, все у ваших руках.
І якщо тут питання, чи можуть двоє людей зійтись разом, так, можуть. Можуть. Лише потрібно не спішити, а все обміркувати. Знаєте, так, по крокам, спостерігаючи, слухаючи свою інтуїцію, розуміючи, що вам подобається, що ні, що ви хочете. Що ви хочете, на що ви погоджуєтесь. Щоб уникнути розчарувань. А щоб уникнути розчарувань, потрібно дійти згоди. Дійти згоди у важливих для вас питаннях. А це все залежить від вас. І побажання від карт Таро. Дивіться позитивно на світ. Дозволяйте себе любити і самі себе любіть. В першу чергу, бо ви у себе одна, єдина і неповторна. Полюбіть себе, і ті, хто з вами, будуть любити і поважати вас. Не ставте собі межі такі, знаєте, буває в традиції щось, от вважалося щось недозволеним, наприклад. Певні якісь традиції, що тримають вас у рамках. Або ви, можливо, хотіли б щось зробити, але думаєте, а як на це подивиться оточення? Так? Або у вас є можливість щось зробити, а ви ніколи це не робили і боїтеся зробити. Ви думаєте, що це буде помилка з вашого боку, що це приведе вас до якоїсь втрати моральної, скажімо, що ви будете шкодувати про це. Тут важливо, що ви хочете самі. Що ви хочете самі. Якщо ви вагаєтеся, чи воно вам потрібно, чи ні, от тоді зрозуміло.
Тоді, знаєте, воно так і є. Якщо ви не впевнені, що ви хочете щось остаточно, от, наприклад, ви познайомились, людина вам і подобається, і ні. Ви хочете стосунків, але ви в чомусь не впевнені. Ну, звичайно, що давати свою згоду на, наприклад, на пропозицію руки і серця, якщо ви не впевнені, що людина вам подобається, тут, звичайно, ризиковано. Ви повинні самі для себе визначити, чи дійсно ви згодні на всі плюси, мінуси цієї людини. Ну, звичайно, на плюси ви згодні. А чи згодні ви на мінуси цієї людини? Тому що ніхто з нас не ідеальний, але ми всі можемо вибрати, на <clears throat> який мінус партнера ми погоджуємося, з яким ми можемо змиритись, який для нас не є суттєвим, а з яким ви не можете змиритись. От як мінімум у цьому плані. Як мінімум у цьому плані. І тут це стосується абсолютно у всіх сфер. У кого, наприклад, полягає питання, наприклад, з роботою, певну дію зробити, певну угоду укласти. Це стосується будь-якої сфери. Будь-якої сфери. Зрозуміти, як мінімум, те, що вам не підходить. А далі дивитися з тим, що підходить, наскільки вам це підходить. Ось так. А для того вам потрібно зрозуміти себе. А що ви відчуваєте, коли ви стикаєтеся з певним питанням? Як ви себе почуваєте? Дійсно, дійсно ви згодні з тим, чи щось у вас всередині проти? Ось це, розумієте? Слухайте себе. Ось ця карта каже, слухайте себе насправді, насправді. Тому що все, що ви робите для себе, ви робите в першу чергу для себе, для свого життя, а не для того, як вас оцінить оточення. Намагайтесь обійти гострі кути, якщо це можливо. Не кажіть зайвого, якщо це не потрібно. Коли ви щось робите для себе, поки ви робите, доти ви мовчіть. І не беріть те, що вам не потрібно. Беріть лише те, в чому ви впевнені, що так, вам це потрібно, ви це хочете. Не давайте себе обдурити.
Не давайте себе обдурити. І ви можете мати якнайкращий результат в тому питанні, яке для вас в цьому році буде найактуальніше і найважливіше. Абсолютна домовленість. Якщо це стосунки, абсолютний максимум у стосунках у тому плані, в якому у вас це може бути. Це може бути і знайомство хороше, це може бути і покращення відносин з новою людиною. І це може бути і максимум створити сім'ю. А на цьому я закінчу цей маленький розклад. І всім вам бажаю щасливого нового року. І кожен день хай вам приносить радість. І до зустрічі! Па-па-па-па!